Так, виявляється, і в Бистричах є старовинна борть. Ну, мій товариш Сергій Стасюк показав мені, де вона знаходиться.
Тріщина.
Ну, видно, геть стара. Так, геть стара і тріснула, видно. Ну, але чи там хто живе, то не знаю.
А нема нікого. Вже б літали, Федорович.
Ну. Так, я виліз до борті, і тут якраз довж на цвяхи. Видно, що геть борть така старовинна, що в дерево вросла. Так, відкриваю довж. Ну, трохи на цвях. Так, відкриваю. Так. Фотоапаратом заглядаю всередину. Ох, тут павутина. Вже давно тут ніхто не обітає. Така груба довж. Скручений дротом. Так, ще раз заглянемо. Ось видно, що добре видовбана і чистенька. Почистити ще можна бджоли в неї поселити. Ну, верх он, видно, геть провалився. Зараз подивимося, що всередині робить. Так, ну вже сміття сюди впало. Ну, ще можна її.
Дерево тече сюди во.
Бортники — люди лісу.
А?
А, так, льоток на південну ж сторону.
Як получається, так і получається. Воно палки сіє. Ось така вона. Я тобі скажу. Але я стану хай.
Це типа льоток. Це типа льоток. Так. Федорович, я не бортник. От. Ось тако. Візьмемо. Ось у нас льоток. Федорович, зробимо реставрацію. Запустимо бджіл і хай обживають. Може, буде бортницький мед <laughs> з борті.
Приманимо сюди. Ну, то це такі клиночки забивали, щоб можна було.
Її можна почистити, чимось скрити оцю частину. Я б то її почистив би отак. Знаєш, хорошенько. Тут де льоток, то тут трохи треба було б попрацювати з льоточком.
Так, потребує борть реставрації.
Впало туди, Федорович. Чисточку. Чисточку зробимо зараз. Зараз ще що тут мене вхопить.
Ох ти, скільки пороха.
Ай, це геть все донизу. Це буде багато його. Федорович, забирай. Блін. Ох, ти що? Чого я не взяв ніякої клійонки, я б накрив би.
Ай, може, щось пошукаю.
О, бляха, тут уже і коріння якесь поросло, чи що. Вона ж глибока, бачиш, наскільки треба. А всього наросло. О, вже дійшов до дна. З одної сторони зайшов до дна. Така пашниця тут. А, з одної сторони та як дно. О, а, тут мурашник. Тут мурашник.
Повилазили як пісок.
Да. Тут уже мурашник.
Там, по-моєму, є.